Усім привіт, шановні друзі! Рада вітати вас на своєму каналі. З вами Наталя Д. Як і обіцяла, хочу показати вам зимову пані кицю, яку я буду відшивати після своїх мишок-хохотушок. Тут шістдесят шість відтінків бісеру, дизайнерка Наталія Вовк, художниця Маріана Пащук. І хочу показати, яка ж це пані киця. Ось така чарівна, красива пані киця буде відшиватися. Відшиватиметься на чистій канві, така красуня. Ось до неї я підготовила ось такий пакет бісеру. Ще деякі кольори мені мають прийти. Ось тут так багато-багато. Вже не буду весь так показувати. Ось тут цілий мішок бісеру. Там мій там ще ось деякий був мій, я туди висипала ось, ось такий мішочок бісеру. Це те, що лишнє щось прийшло мені трошки десь помилково поклали. Ось, ось таке мішок цілий такого бісеру. Все буде відшиватися. Так, тут така добрих кілограма два є бісеру. А також я хочу поділитися своїми покупочками. Хто знає, у групі інтернет-магазину «Іголочка» був такий кіт у мішку. Він мені прийшов, але показувати зараз в даний час я його не буду, оскільки до двадцять восьмого числа треба його постаратися відшити. Я поки відкладу свої мишки, хоч мені їх дуже вже хочеться закінчити, але я все-таки відкладу і хочу вишити цю роботу і поділитися з вами, що ж це було. А ще я собі замовила, це подарунок від мого чоловіка до свята восьмого березня, мені тільки прийшло це замовлення. Ось такі я замовила мішки Лове. Ось така красота, тут двадцять два відтінки бісеру, так немало, можна сказати. Ось, передивлюся потім, які треба номера. Ось така красота. Вони як спочатку вийшли, мені дуже сподобалися, я їх дуже хотіла вже давненько, а то якось знову зайшла і побачила, показала чоловіку, він каже, закажи, це тобі буде на восьме березня. Ось така, ось така крас-, красота. Ось самі заготовочки вам покажу до, до цієї роботи. Ось самі мішки. Ось така во красота буде у мене. Це тут йде фетр до них, підставочки йдуть. Ось фетр, підставочки. Все як не має бути. І йде сама, я так розумію, сама схема.
Схема йде на двох листках. Так, ось трошки покажу. Ось так кусочок один і кусочок, так мільком покажу другий. Ось. Ось такі мішки будуть відшиватися. Ви знаєте, я теж, мабуть, не буду їх в довгий ящик відкладати. Боже, в мене стільки є і подарунків, і, і... Ой, треба тільки сідай і вишивай. Дуже їх хотіла. Я цю красоту обов'язково вишию. Обов'язково. Це, це нема мови. Ось такі упаковочці воно прийшло. Ось з наклеєною такою прев'юшкою. Так що будемо відшивати. А ще у подарунок мені прийшла ось така схема цікава. Ну, я не знаю, чи я її буду відшивати, можливо, комусь подарую. Ось. Але така чудова прийшла схема. Вона красивенька, я не, нічого не маю проти. Тим більше приємно отримувати подарунки, тому дякую інтернет-магазину «Іголочка», Оксаночці за такий приємний подаруночок. Ось, можливо, я ще надумаю та й відшию його. Ось така цікава буде робота також. Це йшов назад іголочка. А вже що прийшло у котові кіт у мішку, вже е, покажу іншим разом. В принципі, це все, що я хотіла вам показати. Да, я ще, дівчатка, вам хочу показати. Я була, хто пам'ятає, я замовляла схеми «Українське кохання восени», «Українське кохання літом», «Українське кохання зимою» і нарешті випустили схему «Українське кохання навесні». Ось така красива схема, яку я замовляла у Оксани Князєвої. Дякую Оксані Князєвій за таку гарну, прекрасну, чудову схему. Мені дуже-дуже подобається. В свій час я їх сяду і по, по одній буду відшивати. Можливо, я візьму так, розіб'ю їх, там зима, весна, літо і осінь. Напевно, поки до зими, можливо, я і зимою почну, якщо я справлюся, закінчу кицю. Там в мене і лисичка ще є від Наталії Вовк, і ще таких дві киці є е, У піонах киця є, і є киця з кавою, така гарна киця. Ось, тому в мене ще є дві киці і ще є лисичка від Наталії Вовк, яку я також хочу відшити. Я не знаю, коли я це все буду відшивати, але буду відшивати і з вами ділитися відшивами. Думаю, вам буде цікаво спостерігати. А також у нас почнеться гра, яку я вже вам говорила, Рулетка Мафія. Я буду старатися знімати відео. Можливо, я таке відео буду випускати раз в тиждень, десь в суботу чи в неділю, щоб щодня мені не знімати, бо звіт, фотозвіти будуть мені відсилати кожного дня. Ось, а вам буду показувати кожної неділі, скоріше всього. Що ж, всім дякую, це все, що я хотіла показати, розказати. Будьте зі мною. Дякую всім, хто був до кінця цього відео. З вами була Наталя Д.